Всім привіт! Ви на каналі Я Дуб, і сьогодні у нас е, четвер. Сьогодні у нас четвер, і це означає, що до того, як я зроблю пірсинг носа, залишилося п'ятниця, субота, і в неділю я вже йду. Я роблю крило носа, тому такий міні-влог, та? Міні-влог. А, от, це, до речі, ну, не справжнє. Мені мама не дозволяє свор, не дозволяє септум, тому що вона каже, я як бик. А мені здається, що дуже slay. Я взагалі хотіла double nostril, але мама сказала ні. Я така, ну ладно, потім все зроблю, бо ж... Я йду з мамою, тому що там треба їм підписати особисто документ, що мама згодна з тим, аби я пробивала собі щось, і вона зараз, типу, залишиться зі мною. От, пробиваю я, мені здається, отут з правої сторони, або, ну, не знаю, мені здається, з правої, типу. Хоча, мені здається, ну, мені більше подобається моя ліва сторона, ніж права. Просто я так подумала, люди, типу, завжди дивляться на цю мою сторону, а не на цю мою сторону. Тому сюди, мабуть. Але, знаєте, просто я правачка, та? Я правачка, і я, типу, звикла все правою робити. І, типу, ну, я все справа на праву сторону також. А ліва, воно, типу, мені більше подобається моя ліва сторона, ніж права. Права мені, типу, ну, взагалі не дуже, але ліва дуже подобається. Але не знаю, не знаю, я ще думаю, це найважче, з якої сторони, блядь, робити пірсинг. Ну, але, мабуть, з лівої. А йду, до речі, в Веан. Е, він відчинився в Празі, тому ми йдемо туди. Е, взагалі, чому я йду в Веан? Тому що е, я, чесно кажучи, не дуже люблю, типу, ходити по чеським. Тому що, е, та, я, типу, не говоритиму про цю там якість і так далі. Е, мені просто так зручніше. Блін, можу рофл якийсь сказати українською, шарити. Завжди комфортніше мені в українському середовищі. Тому я завжди стараюся, типу, ходити по українським е, майстрам. Плюс, типу, це ж їм гроші, плюс, це, блін, е, як ніяк е, допомагаю своїм. Все, коротше, зустрінемося з вами у неділю.
Всім привіт! Ви на каналі Я Дуб. Коротше, мала я йти в неділю робити пірсинг, але мені переклали на середу. Тому це день Ікс, і ми сьогодні робимо пірсинг. Привіт! Але е, зараз я ще не йду.
Зараз я йду взагалі в школу. Але сьогодні я, типу, в школу йду не як завжди, не як на сьому тридцять. Сьогодні я йду на десяту двадцять п'ять. Тому в мене є час декуди сходити. Тому що сьогодні я презентую проєкт. Презентую проєкт. І, коротше, для цього мені потрібно роздрукувати дещо. І для того я, блядь, їду в якусь залупу. Після того, як я роздрукую, я поїду в школу. Після школи я поїду на роботу. Після роботи я поїду на пірсинг. Є. У мене пірсинг на сьому годину вечора. Ой. Схоже, сталася якась аварія. Та, сталася аварія. Прикиньте, через якогось одного дебіла три автомобіля пошкодилося. Ви собі прикиньте це. Треш. Та сам зніму, коли люди підуть. Я ще не вибрала сторону, блін. Я типу думаю, що я все-таки ж покладу на ліву сторону, тому що... Е, ну, знаєте чому? Тому що це робоча сторона моя, і я якось більше отак от дивлюся, ніж так от. Зараз вам спробую зазняти. От, коротше, там от одна машина, друга машина, третя машина. Я трошки не встигаю, дощ почався, але я вже знайшла, тому все, йду роздруковувати і біжу на метро. А мені здається, типу я встигаю, похер. Похер нахер. Фу, мене просто, блядь, запізнився, як завжди, автобус. Коротше, стався в мене один піздець. Я забула, що в мене немає на рахунку. І прийшлося дзвонити татові. Блядь, а як тут пройти? Йобаний піздець, де метро? О боже. Коротше, я вже заридала, все добре. Що вам сказати? Не було в мене грошей на рахунку, не могла я тебе послати через мобільні. Тому прийшлося дзвонити татові, аби він мені посилав гроші на рахунок. No comments.
А! Мій пірсинг. М-м-м. Ну що ж, ну що ж, розповідаю, розповідаю. Треш був. Просто-напросто треш. По-перше, я пішла у Веан. Все було нормально, та? Все було супер. Я пішла туди з мамою, тому що мені сімнадцять років, потрібно підписати якийсь папірчик, типу, що вона з усім згодна. Півбіди. Друга половина біди – це моя мама. Це моя мама, просто-напросто мама. Коротше, прийшли ми туди, нам дали папірчик. Я розмовляю чеською, я знаю, я знаю, хто на рецепшені, на рецепції. Я знаю, що це казашка, я знаю, що вона не вміє українською розмовляти, але дуже добре її розуміє. Я знаю, я знаю, що як тільки вона почує українську мову, вона зі мною почне розмовляти руснявою. Тому розмовляю я з нею е, чеською мовою. Коротше, ну просто біль, біль українців, яким не похуй, коли з тобою розмовляють руснявою. Просто біль. Чому ж біль? Тому що вона мені дзвонила. Вона мені дзвонила е, для перенесення терміну, тому що я мала піти ж в неділю. А вона мені подзвонила і сказала, що давайте перенесемося на якесь, на якесь інше число, тому що в неділю у нас тут якийсь тату-фест, що таке. Ну, коротше, я так і не зрозуміла, що там було. От, і вона, типу, давай це балакати руснявою. Я їй кажу, а можна українською? Вона каже, е, ні, вибачте, я з Казахстану. Я кажу, то, ну, типу, я говорю українською, українською, українською. Потім я чую, що вона з Казахстану, тоді чеською. Вона мені пояснює це чеською. Е, от вона, типу, сказала, що вона добре розмовляє, е, вона добре розуміє українську, тому я можу з нею розмовляти українською, але сама вона, типу, не вміє українською, вона казашка, е, розмовлятиме чеською. Я кажу, ні, чеською, ой, розмовлятиме руснявою, ні, чеською, будь ласка, кажу їй. Вона розмовляє зі мною чеською, все окей, все good. От, якщо ви пишете, типу, їм на аккаунт, то вони вам відповідають українською. Ну, якщо ви пишете українською. Але якщо ви напишете, якщо ви напишете їм руснявою, то не знаю, як вони відповідають. Тому що, мені здається, там і рашисти ходять. М-м, мені так здається, тому що я там одну зустріла, м-м, в якої акцент був такий рашистський. Але, anyways, там, припустимо, я не знаю, що вони відповідають руснявою вам. Це б треба перевірити. Це б треба перевірити. Прийшли ми туди, розмовляю з нею чеською, все, вона мені все пояснює, дає нам папірчики, ми йдемо підписувати.
Беру я в руку, вона вириває з мене руку, моя мама. Там? Я прочитаю все. Кажу, почалось. Окей, читай. Читаю п'ять хвилин. Думаю, блядь, що там можна стільки читати? Читаю десять хвилин, читаю двадцять хвилин. Кожну строчечку отак от читаю. Я кажу, мам, ми затримуємо не тільки себе, але й людей. Тому я вже там підписую свої дані, потім підписує мама свої дані, що ви думаєте, вона не пише свої всі дані, вона не пише свій день народження, вона пише тільки рік, тому що нащо їм це потрібно, навіщо їм це потрібно? Вона не пише свій номер телефону, тому що я не даю номер телефону, навіщо їм це потрібно? No comments, no comments. Далі там є е, такий, такий рядочок, де пише, е, типу, на спрацювання ваших особистих даних. Чи ви підтверджуєте? Я кажу, окей, так, підпишу. Куди? Навіщо їм спрацьовувати твої дані? Мабуть, тому що, аби мене занести, блядь, в базу. Боже ти мій! Господи, як... No comments! Коротше, вже, блядь, я вже, блядь, от така от нервозна нахуй. Підписую, даю вже, пройшло двадцять хвилин з цього, блядь, моменту, як ми прийшли, даю, блядь, оце. Вона каже, окей, супер, тепер можете вибрати собі шперик. Ем, сережечку, типу, аксесуар, так. Дивимося, а там половини немає. Тобто там на вибір, можливо, десять. З яких п'ять це якісь супер, типу, великі. От, і вона вже, типу, чує, що ми українці, вона вже розмовляє зі мною росяво, вона вже розмовляє, типу, я оце ненавиджу. От давайте бути чесними. Я їм далі це ще й написала, типу, в відгуки. Якщо до вас приходить людина, яка розмовляє українською мовою, не означає, що потрібно до неї звертатися руснявою мовою. Навіть якщо е, ви не вмієте української мови, але розумієте українську мову, то, будь ласка, будьте такі добрі, навіть якщо ви казахи, навіть якщо ви білоруси, навіть якщо ви, не знаю, просто люди, які вміють русняву мову, вміють мову, в якій ви зараз, мову країни, в якій ви зараз живете, але не вмієте мову тієї людини, якою вона розмовляє, але знаєте, що русняву мову вона розуміє, тому що всі ми пострадянські країни, то будьте такі ласкаві, не розмовляйте з цією людиною, цією, блядь, мовою, тому що це неприємно. Мені сподобалася тільки ця.
І сподобалися там хрестики, але хрестики я нараз зрозуміла, що мамі не скажу, тому що моя мама релігійна людина і вона таке не підтримує. Тому я воювала за цей, тому що мені все інше взагалі не подобалося абсолютно. Мама воювала за алмазик, тому що вона сказала, що цей, ця сережка супер стрьомна. Коротше, я вже й плакала. Одне, я, типу, це, я коли це говорила, що, типу, не розмовляти руснявою, люди різні, звісно ж, боже, я все розумію, та? І ця казашка була супер добренька. Я, я їм далі написала, типу, відгуку, що не розмовляйте з українцями руснявою мовою, але оця казашка була, типу, супер хороша на мене, і вона завж-, і вона, типу, допомогла мені, тому що вона перевела мою маму. Тому до цієї казашки немає в мене, ну, типу, абсолютно нічого, тому що в стресовій ситуації, бо я вже плакала, я ридала, я говорила все, блядь, давайте цей йобаний алмазик, все, я вже почала матюкатися, розумієте? Все, і в стресовій ситуації ні вона, ні я не розмовляла е, належною мовою. І все, вона мені допомогла вибрати, мама все-таки згодилася, пішла я робити. Пфу, як комарик. Далі мені дали е, отаку от штучечку по догляду, та, де було написано, що треба купити, як треба доглядати. От, і це. Потім вона, типу, мене також заспокоїла, що, типу, можете через два тижні приходити, якраз подивимося, чи пірсингом все окей, і змінимо вам сережку. Плюс треба змінити сережку, типу, на е, ту, в якої, типу, коротший цей кінчик. Тому що дається довший кінчик, аби набряк е, був, типу, аби було місце для набряку, так. От. Е, мені ця сережка також не подобається. Але це була найнормальніша сережка. Взагалі, я хотіла, знаєте, що я хотіла, типу, от такої сережки, але мікро. Я дуже люблю мікро усілякі там пірсинги, тому я хотіла таку манюсіньку, манюсіньку мікро сережечку. Але, на жаль, такого не було. Тому через два тижні я їм напишу, запитаю, чи все-таки ж їм привезли ті сережки, тому що в них якраз був, типу, день завозу, але не привезли їм, і ми просто так попали, що в них були тільки декілька е, сережок. От, а що по догляду? По догляду у мене, я там вже в vean tattoo купила собі отакий от спрей.
Там це антиспіральний, <laughs> антибактеріальний спрей. От його треба три-чотири рази в день упродовж двох тижнів. А ще собі купила отакий от сольовий розчин, аби, типу, засушувати пірсинг. Його треба упродовж місяця і два рази на день, мені здається. Я щаслива, я щаслива, але сережку все-таки ж хочу змінити. Тому що, знаєте, що мені не подобається? Все було б окей, але, по-перше, мені сказала, що вона схожа на Adidas. Можливо. По-друге, вона стоїть дивно. Ну, от бачите, вона якось все так от криво стоїть. А я знаю, що це не проблема в проколі. Я знаю, що це не проблема, блядь, ні в чому. Навіть в сережці це не проблема. Просто, просто, я вам зараз покажу. Отут ніс, і отут така углубинка, а тут воно йде отак. Ну, типу, у кожного різний ніс, і просто у мене така сережка, вона пряма. Якщо ти його покажеш, вона пробила отут, там, де така от углубленка, і отут, типу, такий горбочок, так? І вона отак от стоїть, і вона би мала стояти отак от рівно, якщо б в мене був рівний отакий от ніс, та? Але так як в мене цей горбочок, то воно йде вверх. Мене це дратує. Бо, бачите, воно якось дивно отак от. Тому я хочу собі просто отакий от. Тому все, прощаюся з вами, всього вам найкращого. Робіть пірсинги, тому що це дуже-дуже slay, дуже-дуже класно. Я обожнюю пірсинги. Да? А, всього вам найкращого, щастя, здоров'ячка, аби у вас не випадало волосся, як в мене. <laughs> Аби у вас не були такі strict parents. От, тому все. Бажаю вам щастя і прощаюся з вами. Всім па-па.